5 березня 2015 року набув чинності закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Цей закон є частиною процесу децентралізації влади, який впроваджується в Україні. 10 квітня Ігор Палиця підписав розпорядження про утворення робочої групи з підтримки та впровадження заходів з добровільного об'єднання територіальних громад Одеської області та сам очолив цю групу. Також до складу керівництва групи увійшли заступник голови Володимир Кулаков та директор департаменту економічного розвитку та торгівлі Олег Муратов. Серед членів групи – член Асоціації міст України, керівники структурних підрозділів Одеської обласної державної адміністрації, експерти в області економіки та місцевого самоврядування. І саме сьогодні в нашій студії директор департаменту економічного розвитку та торгівлі Одеської обласної державної адміністрації Олег Муратов. Доброго вечора, пане Олеже.
Доброго вечора. Ви знаєте, ця реформа, яка, я впевнений, все-таки вона буде, тому що нам, як то кажуть, далі вже відступати нікуди. Тому що якщо ми в цьому році не зробимо все це, то потім знову будуть якісь вибори, знову ще чогось, дострокові і так далі, і так далі.
Відкладати будемо в довгий ящик.
Цей сюжет – це є квінтесенція. І наприкінці дійсно сказано, що найголовніше, що люди стануть господарями у себе в своїй територіальній громаді. Що це значить? Що вони самі будуть вирішувати не в Києві, де яку дорогу відремонтувати. Дивіться, ідея досить проста. На сьогоднішній день у нас в районах, в середньому районі десь від 18 до 24 як сільрад, сільських, селищних, міських рад. Це, як правило, центр району – це або місто, або селище. Можливо, в районі є ще пару селищ, а можливо, і немає, і далі тільки одні села. Питання в тому, що сьогодні в багатьох громадах, ви знаєте, десь, наприклад, мешкає менше тисячі мешканців. Особливо це на півночі, де дивишся дуже...
Дуже маленькі такі.
Дивишся сьогодні, наприклад, спілкувався з керівництвом Фрунзівського району, як це вони там бачать, спілкуємося. 55 населених пунктів, але 20 тисяч населення. Це маленькі населені пункти, так звана хуторська система. Не в кожному з цих хуторів є сьогодні сільрада, але якщо навіть 5-6, сьогодні середня сільрада, наприклад, в тому ж Фрунзівському районі складає десь близько тисячі, навіть менше мешканців. 400, 500, 600. В них власних доходів не вистачає навіть для того, щоб повністю утримувати апарат тої ж сільської ради. І фактично сільради не розвиваються, тому що грошей ні на що немає. Вони тільки звикли, що треба ходити і просити. От благодійник зробить те, чи то влада, великий начальник приїде і скаже, що через 4 роки здесь буде город-сад. Но на самому ділі так воно не буде.
І сільрада, ну, по-перше, це є, по-перше, фінансовий плюс. Значить, бюджетним кодексом передбачено, що якщо об'єднаються громади, то їм з минулого року повертається 60% податку на доходи фізичних осіб. Це, в принципі, основний бюджетоутворюючий податок на селі. Далі, є Державний фонд регіонального розвитку. В цьому році це поки 3 мільярди на всю країну. Ми думаємо, що ще добавлять, але розуміємо те, що якась частина піде на ці речі. Друге, третє навіть. Сьогодні людина повинна за будь-якою довідкою реально їхати в райцентр. І навіть за таких, як я вже наводив приклад, коли дитина народжується, там є місяць для того, щоб її зареєструвати, і це радісне, як то кажуть, подія.
Подія така, так.
Да? А якщо людина помирає, то вона повинна їхати за довідкою про смерть в реєстраційну службу в район.
Яка також дуже далеко.
А це десь 50, буває 70 кілометрів, та ще й по нашим дорогам. І людині ж зовсім цей день не до того, щоб цю довідку отримати, а без цієї довідки, вибачте, ніяк не можна. І не можна. І багато таких речей. Тому передбачається, що деякі речі будуть перенесені ближче до громади. Тобто 5, 6, 7 сільрад, де кожному по-різному об'єднується. Вибирається центр цієї громади. Це найбільш розвинене село, ну, мабуть, де і найбільш зручніше, як то кажуть, і транспорт, і все інше. Да.
Інфраструктура так така. Угу.
Так. І де школа є, дитячий садок, а якщо немає, то треба буде будувати. І там буде знаходитися і реєстраційна служба, і там буде знаходитися <clears throat> і пенсійний фонд, держказначейство, міліція, МНС. Це такі найголовніші речі, які потрібні бути до кожної людини. Далі. Цим громадам буде передане право розпорядження землями сільськогосподарського призначення. Те, чого у них колись забрали наприкінці 90-х. Спочатку віддали в райдержадміністрацію, а те, як то кажуть, ще півбіди було. А потім взагалі віддали Держземагентство. І тільки нещодавно, в минулому місяці, після наших наполегливих, як то кажуть, в Київ пішов на зустріч і передав деякі повноваження на районні земельні агентства. А в минулому році і в цьому році треба було для того, щоб навіть зареєструвати 6 соток землі, отримати її чи зареєструвати, треба було їхати, ну, наприклад, з Кодимського району в Одесу, як мінімум двічі. Зрозуміло, це ну ніяк для людей нічого нормального для цього немає. Тому в комплексі всі ці питання, і перш за все, все-таки, як то кажуть, во главу угла ставиться економіка. Тому що, коли об'єднується декілька громад, це значить, що об'єднується їх фінансовий ресурс.
В цьому році вони ремонтують дитячий садок, в наступному році вони ремонтують ФАП. Ще через рік вони ремонтують ще щось чи щось будують. Дороги сьогодні роблять там, завтра там, післязавтра там. Але люди хоч будуть знати, що воно колись буде, і все це буде видно. А так, да, самі, дійсно.
І вирішувати будуть вони самі, так?
Значить, в чому ж заключається суть питання? Що ця об'єднана територіальна громада об'єднується на принципах добровільності. На сьогоднішній день це добровільність.
Угу.
Але ми розуміємо, що ніде в Європі будь-яка добровільність закінчилась те, що якась частина громад об'єдналася, якась не об'єдналася. Саме тому ми розробляємо нині перспективний план об'єднання спроможних громад. Це повноваження по закону про добровільне об'єднання територіальних громад обласної державної адміністрації. Але ми визначили, що ми, починаючи з завтрашнього дня з 10 години ранку, спілкуємося з представниками кожних районів, тому що ми хочемо побачити їхню позицію. Розумієте? Не з Одеси приймати рішення, хто на кому буде, як то кажуть, одружуватися, а щоб вони самі прийшли до нас з цими рішеннями. І з завтрашнього дня ми це розпочинаємо.
Угу.
<coughs> Скажу відверто, що там, де цього не відбудеться, я думаю, що держава дасть просто певний дедлайн, і потім ті, які не захочуть об'єднатися самі, вони їх все одно об'єднають. Нема в нас дороги обратно. Але <clears throat> ті, хто раніше об'єднається, отримають додатковий фінансовий ресурс. Вони отримають право вибора. Саме тому постановою Кабміна затверджено певні критерії. Не можуть об'єднуватися громади, наприклад, які не межують одна з одною, тому що будуть, ну так, знаєте, як лоскутне одіяло.
Угу.
І є ще декілька певних критеріїв, найголовніший з яких це, як правило, щоб було не більше, ніж 20 кілометрів до центру громади, і не, щоб швидка допомога доїжджала за 30 хвилин. Зрозуміло, що це сьогодні в силу стану наших доріг, мабуть, це фантастика, але в перспективі воно все одно так буде. І найголовніше, я ще раз хочу сказати, що люди стануть господарями, вони самі будуть вирішувати, що будувати, що ремонтувати, чи треба ФАП, нам задають питання, а як це буде? Один повинен бути ФАП, ну, фельдшерсько-акушерський пункт, чи декілька, чи садок, один чи декілька.
Угу.
А ми їм і кажемо, а це вже залежить від ваших фінансових можливостей, від вашого, так як вирішить громада. Якщо громада вирішить, що в кожному населеному пункті повинен бути дитячий садок і в неї є на це кошти, будь ласка, нема питань, ніхто нікому не буде указувати, де садок закривати, а де садок відкривати.
Пане Олеже, що таким громадам повинна забезпечити обладміністрація? Що вона може надати?
На сьогоднішній день те, чим ми займаємось, ми, знаєте, нас же ж все-таки ми погляд зі сторони. А зі сторони, як то кажуть, набагато частіше видніше.
Угу.
Саме тому ми будемо дивитися, ми їм будемо допомагати. Це не такий простий процес, навіть юридично все це зробити. В законі все це прописано, що збирається, і ми вже, у нас є в районах, вже пішли активно громадські обговорення. Зустрічається еліта одного села з елітою іншого села, і вони про щось домовляються, розумієте? Вони розуміють, чи є село якесь, чи місто, наприклад, багатіше, якого має самодостатнє. Як сказав один із архітекторів реформ, а і, як то кажуть, ідейним, як то кажуть, батьком цих реформ є пан Гройсман. І ми, хочу вам сказати, що на прикладі тієї ж Вінниці ми подивилися, що дійсно можна, якщо сильно захотіти, можна багато чого зробити, навіть при тих умовах, коли це було складно. Але для цього повинна бути консолідована позиція всіх гілок влади, місцевих депутатів. Я до чого всю цю справу веду. Тому ми дивимося зараз, підказуємо, як це правильно зробити, і наше завдання буде цей план зробити таким чином, щоб він максимально задовольняв людей, тому що цей план потім схвалюється обласною радою, затверджується Кабінетом міністрів України. Це досить серйозний документ, над яким ми вже активно працюємо. І найголовніше, чого я до вас, наприклад, прийшов і попросив, щоб ви мене запросили, тому що треба людям пояснювати, тому що чутки вже ходять по селам, що хтось у когось щось забере. Да ніхто ні у кого нічого забирати не буде. І навіть в тому селі, яке не буде центром громади, буде староста. Це буде вибиратися староста села. Це вже прописано в законі про місцеве самоврядування. І цей староста буде повноважним представником в виконкомі цієї громади. І крім того, буде мажоритарна система виборів на місцевих рівнях. Я маю в виду на рівні громади. Це я впевнений в цьому, ну які в селі можуть бути політичні партії. І будуть представники, які будуть представляти те чи інше село у себе в об'єднаній громаді. І я скажу, що ми маємо не стільки опір, скільки, ну, нерозуміння, тому що тут треба пояснювати людям, і ми цим зараз активно займаємося, ходимо по телеефірах, будемо зустрічатися з людьми. В четвер наша команда їде в Київ на зустріч з віце-прем'єром, там, де ми будемо, в кожному регіоні буде створений офіс реформ, туди будуть набрані люди, це не будуть державні службовці, це будуть ті люди, які розбираються в цих процесах на сьогоднішній день. І ми будемо роз'яснювати людям. До кожної людини ми хочемо просто дійти і пояснити, і відповісти на питання.
Впродовж тоді вашої відповіді, чи зможуть рівномірно на той час розподілитися потужності у новостворених адмінодиницях, тобто громадах, наскільки вони будуть рівними в питанні економіки, фінансування тощо?
Я вам скажу так, безумовно, що вже є сильніші громади, вже є слабші громади. І держава для цього і передбачає, частково вона буде фінансувати Ну, буде, як то кажуть, планка 100%, і на одиницю населення не должно бути, як то кажуть, не менше, ніж 80%, не більше, ніж 120%. Ви розумієте, да? Але якщо громада отримає якісь додаткові доходи, наприклад, там, від продажу землі, чи від оренди, чи від продажу якогось комунального майна, чи від ще чогось, це доходи будуть залишатися в цій громаді. Безумовно, будуть питання, але для цього і будуть існувати обласний бюджет, який буде, як то кажуть, згладжувати там, де можливо.
Доповнювати, чи можна так сказати?
Безумовно. І державний бюджет теж буде через фонд регіонального розвитку щось давати. Найголовніше питання і позиція наша сьогодні така, губернатора наша позиція така, що ми будемо допомагати всім, але в першу чергу ми будемо допомагати тим, хто чого хоче. В першу чергу ті люди і ті громади, які вже почали зараз цей процес. В першу чергу ми будемо допомагати їм, тому що це розумно, допомагати треба тим, хто хоче отримати якийсь результат. Тому що у нас є питання, кожний район – це різна історія. Північ, центр, південь, Бессарабія – це все різна історія, і це різні люди, і деякі, це і різні національності, але ви знаєте, це європейська позиція, і це зрозуміло, що без цього ми не підемо далі. У нас повинні бути самодостатні фінансово. Це і є суть децентралізації.
Чи можна сказати, що ті фінансові кошти, те фінансування, яке буде у вас, не буде розподілятися всім порівну, там 10, 10, 10, по потребам, так?
Не буде, безумовно. А тому що ми будемо дивитися, ну, по спроможностям.
По спроможності, так.
Значить, громади називають створення спроможних громад. Що таке значить спроможних? Це ті, які, як то кажуть, зможуть самі розвиватися. Ми їм будемо підтримувати. Я вам скажу навіть, дивіться, ну будь-якого навіть інвестора сільськогосподарського легше затягти на територію громади, яка буде мати, наприклад, там 15, 20, 30 тисяч гектар, чим там, де є у нас тисяча, 2 тисячі гектар. Йому для нормального сівообігу потрібно 20-30 тисяч гектар. І тоді він буде розмовляти з об'єднаною громадою, і треба буде, да, це ці пайові землі, але від імені громади буде виступати, і люди виграють від цього, розумієте? Тому що вони зможуть домовитися цілком. Це, як то кажуть, такі питання. І я ще раз кажу, що розпорядження землями сільгосппризначення, тобто, як то кажуть, землею звичайною, воно буде повернуто до цих громад. І це розумно. Я скажу, я був дуже великим противником, коли в 2013 році це питання централізували. Ми намагалися навіть в ту ситуацію втрутитися, але зрозуміло, що питання було прийнято на зовсім інших щаблях влади перед тим як.
Якщо ми вже торкнулися з вами питання інвесторів, це місцевих інвесторів, чи можна буде казати, що на ту чи іншу адмінодиницю зможе зайти вже міжнародний інвестор?
Ви знаєте, для нас немає різниці, як кажуть.
Чи зможе він обирати, куди йому зайти з проектом?
Дивіться, тут ситуація така. Ну, для того, щоб кудись зайти, сьогодні ніхто не заходить, як то кажуть, в повітря.
Так.
Перед тим, це не 90-ті роки, не початок. Перед тим, як що вже інвестор вирішив кудись прийти, він, як правило, вже для себе визначив 3, 4, 5 варіантів. І він вибирає з цих варіантів. Тому він до цього, як то кажуть, проводить консалтинг всіх цих речей, аудит. І якщо він вирішив займатися, наприклад, виноградарством ну, на півдні області, то він ну ніяк в Кодимський район не піде, яблука вирощувати не буде, повірте мені. Але те, що громада зможе йому надати, як то кажуть, карт-бланш на ці речі, це інше. Що стосується іноземний, вітчизняний, для нас це не відіграє жодної ролі. Ви знаєте, що навіть ті інвестиції, які зареєстровані як іноземні, вони десь 70% це реально наш, це наші люди. Це ті наші люди, які виїхали колись раніше в Німеччину, в Ізраїль, Сполучені Штати. Це жодного ніякого немає. І я хочу сказати, що 90% інвестицій в області – це інвестиції вітчизняних інвесторів. І це ті, як то кажуть, розбудова, щось нове будівництво, це все вітчизняні інвестори. І це теж дуже добре, тому що вони ж не заберуть з собою ці дороги, заводи, ще щось. Вони будуть тут створювати нові робочі місця. І з іншого боку, здорова конкуренція між громадами – це теж гарно. І, як то кажуть, уже якщо повністю, то я відверто хочу сказати, що у цих громад буде набагато більше шансів попрацювати з певними донорськими організаціями, з грантовими пропозиціями.
Ну, буде змагання між адмінодиницями, так?
Да. Ну, десь так. Тому ми плануємо, що найближчим часом ми цей план розробимо і десь ми плануємо, що наприкінці травня ми його вже винесемо на сесію обласної ради, потім на затвердження в Кабмін. Але це буде план. Зрозуміло, що якісь громади захочуть об'єднатися, якісь будуть дивитися, вичікувати. Але це, як то кажуть, особиста справа. І саме тут дуже важлива позиція наших людей, наших телеглядачів, які повинні, вони обирали цих голів тих чи інших сільських рад, і вони повинні ставити свою позицію. У нас є вже такі прецеденти, коли там третина депутатів збиралася, ставила питання, чи то люди збиралися і ставили питання. Тому що, ну, якесь десь нерозуміння, безумовно, є в частині того, що а що ж, а Куди ж дінеться голова сільської ради, той, яка буде входити в об'єднану громаду, розумієте? А куди дінеться депутатський корпус? А як же ж? Я хоч і маленький буду, але ж люблю сам покерувати. Але питань немає, якщо в тебе економіка працює, то керуй. А якщо в тебе 90% дотаційність в твоїй сільській раді, то це вибачте.
Пане Олеже, все можна передбачити, на жаль, і такі випадки.
Все не можна передбачити.
Ну, і випадки такі, як, наприклад, якщо ось ці громади об'єдналися, а ці категорично не хочуть. Як буде розподілятися фінансування, що робити в такому випадку?
Ну, на сьогоднішній день ті громади, які не об'єднаються, вони у 2016 році не отримують 60% податку на доходи фізичних осіб. Питання, я думаю, це буде комплексне. Тут воно ще, як то кажуть, іде в стик із виборами в місцеві органи, ну, місцевого самоврядування. Але я впевнений, що десь найближчі 2 місяці, 2-3 місяці всі ці гордієві вузли будуть, ну, скоріш всього, вони будуть розв'язані, а не розрубані все-таки. А ті, які вже потім не вдасться розв'язати, то тих їх будуть рубати. Я так думаю, що все це питання десь протягом року, до середини наступного року повністю повинно бути узгоджено із фінансами, із податками, із послугами.
Ви наприкінці попередили моє останнє запитання. Хотіла запитати саме про таке. На вашу думку, скільки потрібно часу, щоб цей проект більш-менш запрацював, став на рельси та поїхав вже з позитивом?
Я скажу так, у нас, на відміну від Швеції, немає 20 років. Там об'єднання територіальних громад відбувалося 20 років.
Щоб чекати.
18 років добровільно, там 19, а на 20-й рік всі ті, хто вже не захотів об'єднуватися, тим уже, як то кажуть, сказали. Я думаю, що десь максимум це календарний рік у нас є на це. І повірте, це просто назріло і перезріло це питання, і інакше ми не зможемо нічого зробити. Інакше вся та інфраструктура, яка є, вона, як то кажуть, вмирає, вмирає, потихеньку вмирає, а коштів не вистачає. І зацікавленості, на жаль, у людей теж немає. На жаль, багато є таких, як скажуть, настроїв патерналістських, що хтось за нас прийде і хтось за це зробить. А ми хочемо, щоб люди самі, хай хоч невеличкий крок, але зробили в цьому напрямку. І ми їм будемо допомагати.
Хвилина. Хвилина вашого звернення саме до наших телеглядачів загальне.
Шановні телеглядачі, хочу вам перш за все сказати, що, як кажуть експерти, реформа місцевого самоврядування – це сама найкраща реформа, і тому що в результаті цієї реформи ви станете ближче до цієї влади, і, як то кажуть, влада не буде, як казав пан Гройсман, десь там в Києві чи ще десь інше. Влада буде у вас на місцях, і саме від вас залежить, хто буде цією владою, Саме ви повинні зараз проявити активну позицію, тому що найближчим часом десь вже проходять обговорення, десь вони будуть, всі ці обговорення. Це, ви знаєте, це той шанс, який сьогодні є і який ми не повинні втратити.
Я дякую вам. Дякую, пане Олеже. Шановні, в нашій студії був директор департаменту економічного розвитку та торгівлі Одеської обласної державної адміністрації Олег Муратов.
Дякую вам.